9 березня фермери на польсько-українському кордоні начебто планують тимчасово розблокувати пункт пропуску «Краківець». За словами речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка, таку інформацію отримали вночі від польської сторони. Розблокування може тривати до 13 березня. Станом на ранок 9 березня у чергах перебуває близько 2300 вантажівок сукупно на всіх напрямках, де польські фермери ускладнюють або практично унеможливлюють проїзд вантажівок. Найбільше навпроти контрольно-пропускних пунктів Краківець та Ягодин. На цих напрямках фермери не пропускають жодної вантажівки, яка слідує в бік Польщі. За минулий день показники були нульові. Водночас виїзд в бік України за вчорашній день у напрямку Ягодина перетнули близько 70 фур, а Шегині – близько 20. Щодо інших категорій транспорту, зокрема легкових авто та автобусів, то тут, за словами Демченка, ускладнень немає в обох напрямках. В українські пункти пропуску прибувають і гуманітарні вантажі, й інші важливі вантажі для України. Втім, такі вантажі, як, до прикладу, сільгосптехніка, поляки не пропускають. Учора до 12 каналу звернулися водії, яких зупинили польські протестувальники у Дорогуську. В розпачі вони розповіли, що дочекалися своєї черги, але їм сказали «розвертайтеся на інший пункт пропуску». Усе тому, що ті везуть трактори, які замовили фермери з Вінниччини на весняну посівну.
Дорогуськ, 8 березня. Поляки не пускають СГ техніку в Україну. Всі інші їдуть з колейки. А трактора стоять.